Доброго дня! Продовжуємо роботу з фасадом. Давайте трошки подробиці про саме цей матеріал, тому що про нього я вам не дуже багато розказав. Але що це таке? Це мармурова крихта, мабуть, суміш з піском, на якійсь акриловій в'язуючій зроблено і на оцю сітку нанесено. Тобто товщина її десь приблизно 2,5 мм. Якщо ви думаєте, що він гнеться, ні, бачите? Він не гнеться. Навіть якщо його гріти, це не той, що резина, він просто ламається, бачите? От. Можна зігнути, потім можна цей шов зареставрувати, але все одно це потрібно не так робити. Просто поверхню десь якусь гнуту, там трубу або колону ви можете обійти, а зігнути його під 90 його не можна. А дивіться далі. Тут саме в чому процес ще? В тому, що його повна полімеризація не відбувається, тобто до стану цегли. Тобто він буде завжди отаким. Мити його, звісно, можна із шлангу полити, але керхером його мити не можна. Сам виробник мені так і сказав, що каже, керхером ні. Ну, він такий досить крихкий матеріал, його можна так отерти і він витриться просто. Тому це така собі штукатурка декоративна. Якщо її покрити гідрофобкою, то вона буде тримати воду. Ну, ось саме це цей матеріал, тому що бувають інші різновиди, інші состави, тобто вибирайте самі собі. Ще який є в нього недолік. Значить, тому що матеріал дуже тоненький і дуже важко працювати зі швами. Якщо матеріал був десь приблизно хоча б 3-4 мм, тоді шви були б в глибині. А в цьому матеріалі шов виходить майже в рівень з матеріалом і дуже його важко обробляти. Тому коли стикаєшся вже з процесом обробки швів, стає зрозуміло, за що професіонали беруть гроші. Ну, це перша порада. Далі слухайте і дивіться. Ось дивіться, я замішую таким чином. Ось бачите, у мене міксер. Це в нас від міксера побутового. Це трошки густа. Його взагалі потрібно зробити до консистенції сметани, щоб не густа сметана. Він повинен розтікатись.
Ось купив такого шприца, але це, мабуть, великий. Треба брати десь на третину менше, десь на 400. Це якраз саме те. Носика відрізав, щоб був всередині діаметр десь приблизно 4-5 мм. Ось що я роблю. Придбав отакі пакетики. Це пакетик десь 220 мм. Ось як це робиться. Бачите, щітка отака. Вдіваю на пакетика, завертаю. Ось так. Далі. Ось пляшки від квасу. Вдів, наливаю. Налив приблизно ось так, щоб було видно. Ось повна коробочка. Вдіваю ось цей носик, закручую шприц. Далі перший, все, перший пішов. І починаємо працювати. Якщо дуже сонячний день і жарко, раджу трошки зволожити шви. Тому що тут дуже принципова робота в чому? В тому, що якщо зробите дуже густий і не вспієте його затерти, він висипеться. Дуже рідкий зробите, потече. Це все індивідуально під погоду, під густину, під сам состав. Все це підбираєте окремо індивідуально. Але ось в жарку погоду раджу це зволожувати. Тепер наношу, я зараз просто покажу трошки і все. Ось тут підійди, будь ласка, щоб було видно. Рідкуватий. Ну, для жаркої погоди рідкуватий — це якраз те, що потрібно. Треба працювати дуже обережно, щоб не потекло по цеглинкам. От тому це процес дуже нешвидкий і дуже кропіткий. І обов'язково, як закінчите операцію, скидуйте педалі, щоб не йшла паста ця назовні, тому що вона обов'язково десь капне і потече. Тобто, ну, бачите, оця робота займає втричі більше часу, чим коли наклеювали оці цеглинки.
Так, досить. Ось це вчорашня робота. Бачите, зробив шви, треба їх зачищати. Беру дуже крупну, можна брати середню. Ось таким чином тоненько берете, щоб не шкодити цеглинку, і проходите кожний шовчик. Ось так. Все одно проблеми будуть. Потім це потрібно буде реставрувати, підфарбовувати. Ну, якщо будете дуже акуратно працювати і якщо буде підготовлені нормально шви, то ви отримаєте майже цей результат. Ось бачите, ось тут треба буде трошки підфарбовувати. Все одно це така кропітка праця, що якщо б оцей матеріал був на плівці зверху, це було б набагато простіше з ним працювати. Ось так. Ось бачите, є проблемка. Ну, я покажу зараз, як це все прибирається. Ось це ремонтна паста. Берете її скільки вам потрібно. Я візьму трошки, щоб просто показати. Берете трошки водички. Ось зубна щітка. Сточується вона, то я її зрізаю, щоб вона був більш-менш ворс. І ось дивіться сюди. Ось проблема. Ставимо ось так і замальовуємо. Ось так, бачите, проблемки нема. Ось проблема. Ставите сюди, замальовуємо. Ось тут. Ну, гратися буде з чим, це я вам точно кажу. Якщо не будете акуратно працювати, ось будете цим гратися. А все одно акуратно працювати не вийде. Все одно будуть і великі проблеми, і маленькі проблеми. Ну, спосіб усунення ви бачите, да? Є. Ось так. Тим самим составом можна ремонтувати, ось якщо є тріщинка, то можна брати там маленький шпатель і цю тріщинку просто зашпакльовувати. Вона потім засихає і стає таким самим составом, як ця цеглинка. Ну, ось приблизно я вам показав, як це робиться. Далі ще покажу, як затерти шов. На сонці проходить якихось 5-10 хвилин і він вже майже сухий. Не можна цього допускати, треба його раніше. Ось так. Раз.
Два, три. Якщо прогавите час, він буде сухий і ви його затрете, він висипеться. Треба вловити цю хвилину, щоб не дати йому висохнути. Тобто малими, малими порціями робите. Якщо в тіні, він буде триматись там хвилин 15-20. Ось тут треба не вгавити цей час. Ось так. Бачите, трошки беру, нахиляю і підрізаю. Підрізаю. Те, що вдавив, залишилось там, інше підрізаю. Кажу, процес дуже повільний. Якщо займатися ним, то це потребує дуже багато часу. Ось так. Звісно, якщо дуже повільно працювати, буде виходити акуратно. Але повільно все одно не зможете працювати, тому що це треба робити трошки швидше. Ось така справа. Більше наложите ж ці пасти, отримаєте те, що потече. Ну, розход в неї все одно дуже великий. Ось десь 1/3 все одно йде не в шов, а падає. Ось так. Бачите? Тобто це по часу будете дуже довго гратися. Тому або наберіться терпіння, або зрозумійте зразу, чому з вас візьмуть професіонали великі гроші за цю роботу, тому що вона точно вартує і професіоналізму, і багато часу, витримки, і впевнених рухів. Бачите, ось, щоб це потім не замальовувати. Ну, ось така справа. Проблема, бачите, дуже мало наніс штукатурки цієї, вона пройшла крізь сітку, треба буде оце прибирати і потім нанести ще раз. Ось так. Оце проблемне місце, треба буде його переробити. Ну, якщо ця порада була вам корисна, ставте лайк. Так що дякую всім за увагу. Будь ласка, працюємо на перемогу.